сімнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Д'Арлайн, я обожнюю тебе, кохана. Я знаю, як тобі подобається це чути, але я пишу це не лише тому, що тобі подобається. Я пишу, бо коли кажу тобі ці слова, мені стає тепло на душі. Минуло страшенно багато часу відтоді, як я востаннє писав тобі, майже два роки. Але знаю, що ти мене вибачиш, бо ти розумієш, який я є, упертий і реаліст. Я думав, що писати нема сенсу. Але тепер я знаю, моя люба дружино, що правильно зробити те, що я відкладав, і що колись я робив так часто. Я хочу сказати тобі, що кохаю тебе. Я хочу кохати тебе. Я завжди кохатиму тебе. Мені важко збагнути розумом, що означає кохати тебе після того, як ти померла. Але я все одно хочу тебе втішати і дбати про тебе, і хочу, щоб ти кохала мене і дбала про мене. Я хочу мати проблеми, які ми б обговорювали з тобою. Хочу планувати разом невеликі проєкти. Я ніколи до цієї миті не думав, що ми можемо це робити. Що нам робити? Почати вчитися шити одяг разом, чи вивчати китайську, або ж обрати нарешті кінопроєктор. Хіба я не можу цього зробити? Ні. Я самотній без тебе. Ти була ідейницею і головною зачинателькою усіх наших шалених пригод. Коли ти хворіла, то хвилювалась, бо не могла дати мені щось, що хотіла дати, і вважала, що мені потрібно. Тобі не слід було хвилюватись. Як я тоді казав, у цьому не було справжньої потреби, бо я кохав тебе у стількох виявах і так сильно. А тепер це ще очевидніше. Тепер ти вже нічого не можеш мені дати, але я так люблю тебе, що ти стоїш мені на заваді любити когось іншого. Та я хочу, щоб ти там стояла. Ти, мертва, незрівнянно краща за будь-яку іншу живу. Знаю, ти запевниш мене, що я нерозумний і що ти хочеш, аби я був цілком щасливий, не хочеш ставати мені на заваді. Можу закластись, ти здивована, що навіть через два роки в мене нема дівчини, крім тебе, кохана. Але нічого не вдієш, люба, як і я. Я цього не розумію, адже я зустрічав багато дівчат і дуже приємних, і я не хочу залишатись самотнім. Та за дві-три зустрічі вони всі здаються попелом. Залишаєшся мені лише ти. Ти, справжня. Моя люба дружино, я справді тебе обожнюю. Я кохаю свою дружину. Моя дружина мертва. Річ. Постскриптум. Будь ласка, пробач, що я не надсилаю цього листа, та я не знаю твоєї нової адреси.